Футбол в Ужгороді закінчився збитками. Розплавлені пластикові стільці, понівечені трибуни, частково зачаджені так, що і дощ не змив. Таке на Ужгородському стадіоні залишили по собі львівські футбольні фани.
Приехали, их было около 450 человек. Ну, приехали уже немножко веселые. Мы вчера все запротоколировали, составлен акт, подписанный делегатом, ну, нынче называется директор матча, подписан офицером безопасности ФФУ, работниками стадиона. Будем выставлять свои претензии, естественно.
Майже дощенту спалені 46 крісел та понівечені трибуни обійдуться стадіону щонайменше у 50 тисяч гривень. Подібні інциденти під час запеклих матчів не рідкість. Галичани влаштовують погроми в Ужгороді найчастіше.
Це було і в сезоні 14-15 під час матчу з цими же Карпатами. І був інцидент в цьому сезоні 14-15 з харківським «Металістом», коли приїхала група вболівальників, горе вболівальників з Харкова. І тоді були накладені штрафи як на клуб, так і на команду гостей.
Затятий уболівальник нашої Говерли Олександр Сабадош не пропускає жодного матчу. Цієї неділі, розповідає, нічого не віщувало біди. Та після першого тайму яскраві емоції львівських ультрас стали неконтрольованими і переросли у агресію.
В другому таймі з'явилася якась незрозуміла агресія львівських вболівальників, почалося виламування стільців, паління стільців і, в принципі, така поведінка не є об'яснимою. Я так думаю, що більшість магазинів, більшість крамниць було готова до відвідування львівських фанатів. Ось біля стадіону я бачив, що була викликана охорона.
Від дій своїх фанатів представники львівської команди відхрещуються. Мовляв, винні в інциденті саме господарі поля не забезпечили належну охорону.
Цього є служба безпеки Говерли, яка повинна була би так ретельно простежити за тим, що фанати приносять на сектор. Я ж не знаю, хто приїжджає на цей матч, так? Тобто вони займаються там прапори, виставляють Карпат, шалики. Воно все так, це є підтримка команди, але серед цих людей, напевно, було кілька людей, які не мають стосунку до нормального якісного вболівання команди.
До приїзду галицьких фанатів завжди у посиленій готовності навіть закарпатські правоохоронці. У день матчу чергували 400 міліціонерів. Галас, бійки та розбій – традиційні для візитів львівських ультрас.
Ми знаємо, минулі роки були інциденти, були бійки. Тому, щоб цього не допустити, міліція була відповідно підготовлена. На самому матчі міліція не була, оскільки там є стюарти, вони відповідно несуть Охорони громадського порядку після закінчення футбольного поєдинку міліція так само організовано супроводжувала уболівальників ФК «Карпати» до їхнього транспорту.
Суттєвих порушень громадського порядку не зафіксували, повідомили правоохоронці. А от ужгородці скаржилися на неадекватну поведінку галицьких фанів, які бешкетували прямо в центрі міста, на пішохідному мості. І на згадку про себе лишили містянам переляк, розмальовані перила та наклейки «Карпати Ультрас».